Зустрічаю багато каменярів, які кажуть, що для них великим стресом було би оце бронювати щось і щоб їм треба було там дійти конче в якийсь конкретний день, в якесь конкретне місце. От, тому вони подорожують в такому вільному режимі, без броней, без бронювань. Просто йдуть собі, йдуть, коли змучуються, тоді шукають, де їм зупинитися. От. І, до речі, дуже багато є каменярів, які не ставлять собі за мету дійти до Сантьяго, а взагалі роблять різні окремі участки каміно. Ну, там цього року от чувак іде там з Сан-Себастьяна до Більбао. Наступного року він каже, я постійно ходжу, але тиждень-два максимум. Я подумала, наскільки це якби протирічить цьому успішному успіху, а де ти мусиш, мусиш видати результат. Де якщо ти не пройшла, не зробила те, що було, ну, як книжкою прописано, там заплановано, то це типа не рахується. А ще думала про ці броні, наскільки я тривожна людина, хоча я себе такою не вважаю, але мені все реально дуже важко без бронювань. Бо в мене чогось є таке от відчуття, що мені не буде де жити. У них, напевно, нема такого відчуття, що вони не знайдуть собі місце. От, і це дуже цікаво. Ну, це така можливість для саморефлексії. Не думайте, це я ще не прийшла в мою точку, але дивіться, який гарний краєвид. Це Зумая, а я йду в Дебу.
Всі пішли одним шляхом, а я пішла іншим. А чому? Тому що я люблю фотографувати і знімати такі панорами. Розуміли, які дороги прокладає комут. Боже, не віриться, що це вже останній підйом сьогодні був. Я 10 кілометрів з 22 проплакала. Це просто жесть. Просто жесть сьогодні була. Напевно, я після цього каміну не буду в гори ходити рік. Бачите ті своди? Як ви думаєте, наскільки це матюків?
Я вже не маю сили. Зі всіма цими стражданнями я все-таки дійшла. Дійшла до Деби. І навіть поселилася в муніципальному хостелі. Мені вистачило місця. А я так переживала. Навіть прийшла на годину раніше, а в них був обід, бо як же ж вони без обіду будуть. Тому я ще годину чекала, поки вони відкриються. Офіс, туристичний офіс, в якому треба зареєструватися для того, щоб тобі дали ліжко в цьому муніципальному альбергі. Коштує це ліжко в муніципальному альбергі 8 євро. От, людей там сьогодні було досить достатньо, там десь 60 місць, декілька кімнат. От, ну і всі, кого я зустрічала по дорозі, всі опинилися там, бо фактично якихось платних місць в Деві нема нормальних. Є один готель сьогодні за 400 євро, наприклад. Але цей хостел також має свої мінуси. Ну, ясно, що там немає якихось суперумов, але там є душ, є пралка, навіть є цей холодильник. Правда, кухні нема, холодильник є, а кухні нема. От, <laughs> і поїсти, ну, в Іспанії, в принципі, так як і в Італії, до 7 години вечора нереально. От, я купила їжі в магазині, але <laughs> навіть в магазині не було пластикових вилок, тому я не знаю, як цю їжу з'їсти, бо в мене немає приборів. От такі пригоди. А ресторани всі закриті поки що, бо ніхто в Іспанії не їсть до вечора. В принципі, як і в нас. Вже традиційне відео при виході. Яка там зараз 6:13. Я вже вийшла. Сьогодні в мене день експерименту. Я вирішила побути... Зараз послухайте, який океан класний. Я вирішила побути справжнім пілігримом. Що це означає? Це означає, що в мене немає на сьогодні бронювання. І я буду намагатися отримати місце в муніципальному альбергі. Тому треба було вийти ще раніше. Чесно кажучи, дуже переживаю. Нормально не спала через це, бо кількість місць в цих муніципальних альбергах обмежена. І хто перший прийшов, того і тапки.
Того трохи нервуюся. От, і не знаю, чи ці страждання були потрібні. Ну, але побачимо, як воно вийде. Ну, треба було хоч один день проекспериментувати. А може, так буде все пусто і добре, що я всі інші <laughs> бронювання повідміняю. От і все.